Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні кожен із нас проводить багато часу за комп'ютером. Незалежно від того, грає він, працює або створює контент. Вибір правильної клавіатури вже давно перестав бути просто питанням стилю. Це питання комфорту, продуктивності та задоволення від роботи або гри. Серед великої кількості брендів і моделей особливо виділяється Forge G K шістсот T K L Wireless. Компактна, стильна, функціональна та неймовірно гнучка у використанні клавіатура. Але чи справді вона варта вашої уваги та коштів? Давайте розберемося разом. Але перед початком, як завжди, від вас вподобаєчка, підписочка, ну а ми полетіли. З першого погляду на Forge G K шістсот T K L одразу зрозуміло, що ця клавіатура створена для тих, хто поєднує стиль із функціональністю. Вона має форм-фактор T K L, тобто без цифрового блоку справа, завдяки чому займає мінімум місця на столі та дозволяє зберігати робочий простір максимально чистим та охайним. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Це ідеальне рішення для тих, хто звик багато подорожувати, часто переміщається між офісом і домом або просто цінує лаконічність робочого місця. Корпус клавіатури виготовлений із високоякісного матового пластику, який не лише добре виглядає, але й приємний на дотик, не залишає відбитки пальців та легко очищується від пилу чи дрібних забруднень. При тривалому використанні це особливо цінується, адже клавіатура зберігає акуратний вигляд і не втрачає свого естетичного шарму. Особливої уваги заслуговують клавіші, які виготовлені з Пе Бе Те пластику високої якості. Це не просто приємний маркетинговий хід, такі клавіші мають підвищену стійкість до зношування, не стираються і не блищать навіть після кількох років інтенсивного використання. Символи нанесені методом сублімації, що гарантує їхню чіткість і яскравість. Поверхня клавіш має приємну злегка шорстку текстуру, яка додає особливого задоволення під час набору тексту та забезпечує кращий контроль під час геймерських сесій. Окремою дизайнерською родзинкою є ер джі бі підсвічування, яке пропонує аж двадцять режимів світлових ефектів. Це не тільки красива деталь, але й функціональне доповнення, адже ви легко можете налаштувати кольори та ефекти залежно від вашого настрою чи робочої атмосфери. Яскравість та динамічність підсвічування легко регулюються, що дозволяє створювати як атмосферу для геймінгу, так і спокійне, комфортне освітлення для нічної роботи. Ще одна важлива особливість дизайну – компактний інформаційний дисплей з діагоналі один нуль шість дюйми. Це не просто приємний бонус, а справді корисна функція, яка дозволяє завжди бути в курсі основних параметрів клавіатури, таких як рівень заряду батареї, обраний режим підсвічування та рівень яскравості. Також клавіатура отримала регульовані ніжки з двома різними кутами нахилу, що дозволяє максимально зручно підібрати положення під ваші потреби, створюючи найкращі умови для гри чи роботи. Перейдемо до головної родзинки – перемикачів. Forge G K шістсот T K L Wireless оснащена механічними лінійними перемикачами, які забезпечують плавне й тихе натискання без тактильного кліку. Це ідеальний варіант для тих, хто цінує швидкість, точність і тишу під час роботи або ігор. Але найбільша перевага – це функція гарячої заміни Hot Swap, яка дозволяє змінювати перемикачі без пайки. Це означає, що ви можете легко кастомізувати клавіатуру під власні потреби, експериментуючи з різними типами перемикачів від сторонніх виробників. Завдяки такій гнучкості ви отримуєте ідеальне рішення, що підходить саме вам. І це робить клавіатуру надзвичайно перспективною у довгостроковій перспективі. Щодо підключення, тут повна свобода. Forge G K шістсот T K L підтримує три типи з'єднання: Bluetooth, бездротовий зв'язок два і чотири гігагерци та кабель U S B Type-C. Бездротовий режим на два і чотири гігагерци ідеально підходить для геймерів, оскільки забезпечує низьку затримку і миттєву реакцію на ваші команди. Bluetooth дозволяє швидко перемикатися між декількома пристроями, а дротове з'єднання U S B C гарантує максимальну стабільність і швидкість передачі даних, що важливо під час інтенсивних ігрових матчів або професійних завдань. Важливо відзначити, що клавіатура оснащена технологією N K Rollover і антигостінгом, завдяки яким кожне натискання клавіші реєструється точно і без затримок, навіть якщо ви натискаєте кілька клавіш одночасно. Це незамінна функція для швидких ігор та інтенсивної роботи з текстом. Автономність – одна з ключових переваг Forge G K шістсот, адже вбудований акумулятор ємністю чотири тисячі міліампер годин забезпечує справді вражаючий час роботи. Якщо використовувати клавіатуру з вимкненим R G B підсвічуванням, вона легко протримається до двадцяти днів без додаткового заряджання, що значно спрощує життя тим, хто часто працює поза офісом або багато подорожує. Коли ж настає момент підзарядки, акумулятор повністю заряджається приблизно за шість годин через роз'єм U S B Type-C, що дозволяє продовжувати користуватись клавіатурою навіть під час заряджання. Клавіатура швидко і легко підключається, стабільно утримуючи зв'язок навіть у бездротовому режимі. Звук натискання залишається тихим і приємним. R G B підсвічування рівномірне й не дратує очі. Клавіатуру потрібно заряджати дуже рідко, адже акумулятор забезпечує до двадцяти днів роботи без підсвітки, тому взагалі ніяких недоліків немає для мене. В цілому G K шістсот чудово підходить і для активних геймерів, які важлива швидкість і точність, і для роботи, де потрібно дуже багато працювати з текстами. Forge G K шістсот T K L Wireless – це клавіатура, яка точно виправдовує ваші очікування. Якщо ви шукаєте надійність і універсальність в одній моделі, Дві головні переваги, які роблять саме цю модель ідеальним вибором. Це можливість гарячої заміни перемикачів, що дозволяє легко налаштувати відчуття набору тексту під ваші потреби без складних маніпуляцій та пайки, і виняткова автономність до двадцяти днів роботи від одного заряду. Саме ці особливості ставлять її вище за багатьох конкурентів. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал Огляд і тисніть на дзвоник. Ну і, звичайно, залишайте свої коментарі щодо цієї клавіатури під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.